Перевіряйте ваш кабінет платника податків. З першого липня багатьом нарахували податок на нерухомість. Багато хто про нього і забув, але якщо у вас квартира більше шістдесяти квадратних метрів на одну особу або будинок більше ніж ста двадцяти квадратних метрів, з першого липня всім нарахували податок і дається шістдесят днів для оплати. Бухгалтери Шатило і партнери всіх клієнтів, хто у нас на обслуговуванні, перевіряють електронний кабінет, і ми своїх клієнтів про всі податки, не тільки по нерухомості, по землі, по податку на розкіш, своїх клієнтів попереджаємо. А якщо ви ще не в Шатило і партнери на обслуговуванні за дві тисячі або три тисячі п'ятсот з одним найманим, перевіряйте самостійно, щоб не втрапити в халепу, не отримати штраф, або вам там, щоб не наклали арешт на майно. Це вилазить в самий непідходящий момент. Знаєте, коли машину або квартиру продаєте, не заплатили там якихось сто сімдесят гривень. Таке часто буває. От розбираємося з нотаріусом, а там арешт на майно. Тому Шатило і партнери клієнтам перевіряє, а ви, якщо не є клієнтами Шатило і партнери, перевіряйте самостійно.